Вперше на теренах Прикарпаття відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. У спортивному заході взяли участь дев'ятнадцять команд з усієї України. Художня гімнастика – це не просто спорт, це поєднання музики, руху, сили та емоцій. Це мистецтво у кожному русі, кожному погляді, кожному жесті.
Цей зал бачив дуже багато великих спортсменів. Якщо ви побачили, коли заходили у манеж, тільки дев'ятнадцять наших випускників є учасниками Олімпійських ігор. А скільки чемпіонів світу, Європи, України ми вже, ну, ми облік ведемо. Але важко сказати. І цей зал бачив і Володимира Віталіка Кличка, і бачив всю золоту олімпійську боксерську команду. В цьому залі там є столи, вони давали прес-конференцію. І чемпіонати, і кубки Європи по ігрових видах спорту. Але така красива команда зібралась вперше. Для нас це нове, в області це нове. Ми знали, що таке спортивна гімнастика, у нас учасники Олімпійських ігор спортивної гімнастики, а от художня гімнастика було щось нове. І знаєте, я дякую Богу, що підказав мені, що не відмовити. І ми сьогодні маємо такий прекрасний турнір. І я думаю, ну я так як менеджер, я думаю, що в недалекому майбутньому ми відкриємо спеціалізацію художньої гімнастики і в коледжі, так як Таїсія Сергіївна і є викладач коледжу. Я думаю, що буде не менше дітей, а Таїсія Сергіївна. Я вам дякую. Я вам дякую за вашу працю і вам успіхів. І я е, надіюсь, що ми знайдемо кошти на ще один такий, е, таку, е, як бікборд, щоб ваші вихованці засяяли на Олімпійських іграх.
Віталій Чорненький, Тарас Якован, Голос-Інфо.